Шановні друзі, доброго вечора. З вами «Голос Криму», двадцята нуль нуль, середа. Левченко Олександр, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині в дві тисячі десятому - сімнадцятому роки та постійний заступник постійного представника президента України в дві тисячі шостому - сьомому роках. Ми знову з вами зустрічаємося і проводимо аналіз головних міжнародних подій, пов'язаних з російською агресією проти України і дій української сторони щодо досягнення мирного договору чи хоча б перемир'я. Ну, головні події, які пройшли за цей тиждень, це, звісно, події, пов'язані з самітом Європейського Союзу, який відбувався вже після саміту НАТО. Саміт НАТО все-таки в останній момент мав певні позитивні речі. Дійсно, те, що скоротили його проведення і зробило його більш динамічним. Деякі речі керівництво НАТО змогло зробити і в контексті більшої присутності української теми на цьому саміті, і в кінці кінців вийшли все-таки якийсь позитивний нуль щодо української справи. Звісно, що нема і речення хоч одного числа про майбутнє членство України в НАТО. Між тим, НАТО визначило Росію своїм супротивником, небезпекою, і це дуже добре. Плюс відбулися великі зустрічі в різних форматах. Особливо активною була Північна Європа, де українська тема звучала, і те, як країни Північної Європи, скажімо, будуть допомагати офіційному Києву стримати російську агресію на тлі того, що фактично американська підтримка зводиться до позитивного нуля. Ну, крім того, що вже заблокована передача двадцяти тисяч ракет, міні-ракет для боротьби з дронами. Очевидно, Вашингтон вирішив і призупиняти інші програми, в тому числі ракети для протизенітних, протиповітряних сил, на жаль, і що стосується і систем Петріотів і так далі. Сподіваємося, що це тимчасове, тимчасове рішення, тому що нальоти на Україну відбуваються постійно, і <laughs> якщо будуть відсутні у нас американські боєприпаси, фактично вся Україна стає беззахисною від ударів російських дронів, балістичних та крилатих ракет.
Після саміту НАТО відбулася і зустріч у верхах, фактично саміт країн Європейського Союзу. І, власне кажучи, нас чекало рішення про те, чи буде прийнятий чергово вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Він був більш конкретний, більш серйозний. Були надії про те, що його будуть все-таки приймуть, незважаючи на те, що проводилася робота Єврокомісії, фон дер Ляєн і голова Євроради працювали і з словацькою стороною, і з угорською стороною, але ми знаємо, що офіційна Братислава заблокувала цей пакет санкцій проти Росії. Заблокувала з трьох причин, які пов'язані з тим, що якщо Словаччина не отримує російський газ, то що взамін вона отримує, і вона, власне кажучи, виставила вимоги, щоб допомагала Єврокомісія обійти енергетичну кризу, бо за всі ці роки російської агресії словацька сторона практично нічого не зробила для того, щоб знайти якісь альтернативні шляхи закупівлі газу, природнього газу. Тобто вона ставить всіх перед фактом в тому, що тепер замість російського газу в неї нема нічого. Звісно, що є можливості закупівлі газу в країнах Перської затоки, умовно, той же американський природний газ зріджений. Частково це може бути і Норвегія, але треба розуміти, що треба працювати місяцями, роками, напрацьовувати ці схеми, яким чином до Словаччини можна за нормальними цінами надсилати необхідні обсяги природнього газу. Цього зроблено не було, і тому зараз у словацького уряду певні проблеми, і ось ці проблеми він фактично переносить на плечі Євросоюзу, говорячи про те, ви розумієте, що Словаччина постраждає від цього пакету санкцій. Тому або ви нам допомагаєте, або ми блокуємо це. Єврокомісія почала працювати в цьому напрямку, але все робить за словацький уряд не так просто в такий короткий час. Коротше кажучи, Словаччина заблокувала важливий пакет санкцій проти Росії, а паралельно Угорщина заблокувала е, євроінтеграційний шлях України, тобто вставила своє вето на процес переговорів і, власне кажучи, ми бачимо, як Росія дуже вдало працює зі своїми союзниками в Центральній Європі, які є членами НАТО і Євросоюзу, Будапешт і Братислава. Власне кажучи, ви знаєте, щоб заблокувати якесь рішення, досить одного голосу. І ми бачимо, що проводились консультації попередні між Словаччиною і Угорщиною, і, власне кажучи, були поділені позиції. Угорщина блокує євроінтеграційний шлях України, а Словаччина блокує пакет санкцій проти Росії. Який результат? Результат той, що українські інтереси страждають дуже і дуже серйозно, і певною мірою треба мобілізувати нашу дипломатію ще раз, треба мобілізувати наших партнерів, активно працювати, продовжувати з Братиславою і Будапештом, українській стороні, перш за все, Брюсселю, з тим, щоб якось ситуацію змінити на краще. Ми бачимо, що Москва своїми союзниками працює системно, постійно. Вона підпитує їх різними речами, допомогою, в тому числі новими можливостями спілкування з американською стороною, яку зараз отримала російська сторона. Ну, не дивуйтесь. Сполучені Штати Америки зняли санкції з атомної станції Пакш в Угорщині. І тепер о, десять російських банків, які дуже пов'язані з Кремлем, от знову відновлюють фінансування цього проекту будівництва цієї атомної станції, а сума десять мільярдів доларів. Е, Міністр закордонних справ Угорщини Сіярто заявив, що нарешті фактично торжествує справедливість, яку е, зробила щодо Угорщини адміністрація попередня президента Байдена. І ось тепер нормально буде функціонувати будівництво і російське фінансування цього е, мегапроєкту. На жаль, ми не бачимо єдності повної європейської в тому, що російська ядерна енергетика використовується в політичних цілях. Власне кажучи, Росатом будує в тих країнах, де потім активно заходять російські зовнішньополітичні інтереси. Ну, власне кажучи, оцей мегапроект в десять мільярдів доларів дозволив Росії дуже сильно прив'язати Угорщину до своєї зовнішньої політики, і ми свідки цього. Власне кажучи, цей проект проходив реалізація під час мандату прем'єрського Віктора Орбана. І не дивуйтесь, чому Віктор Орбан займає настільки проросійські позиції і настільки антиукраїнські. Всі ці речі пов'язані начебто з захистом угорської національної меншини, все це притягнуто, на жаль, за вуха тема. Українська угорська меншина заявила і всі її організації в Україні, що стан її зараз в Україні задовольняючий, що рішення останні уряду щодо застосування угорської мови в місцях, де компактно проживає угорська меншина, щодо навчання угорською мовою, щодо не тільки в школах, а й вищих навчальних закладах, щодо іменування вулиць, міст, містечок і так далі. Все це виконується. Між тим, якщо Угорщина блокує євроінтеграційний шлях України, це значить, що і угорське населення також страждає від цього, що відтягується момент вступу України до Євросоюзу. І, власне кажучи, угорці етнічні, які проживають в основному в Закарпатській області, були б дуже зацікавлені, щоб якраз Україна набула мандату членства, що допоможе не тільки українській державі, а, власне кажучи, етнічним угорцям в контексті тих прав, які набуває держава, коли вона стає членом Євросоюзу, це вільне переміщення робочої сили, капіталу і так далі. Звісно, що вони можуть тоді вільно їхати по всім європейським країнам, влаштовуватися на роботу не тільки в Угорщині, а в країнах, де куди більше заробітна плата. От. І це правом користується кожен би український громадянин, і, зокрема, угорська меншина. Між тим вона знаходиться поруч з західним, так би мовити, світом, і чисто географічно і, і, і геополітично їм подорожувати в Європу було б набагато зручніше. Ну і е, далі ми говоримо про те, що е, Україні треба все-таки посилювати ці вектори роботи по проблемним трекам. Залишається проблемний трек, про який ми згадували у нас в передачі, американський. Другий проблемний трек – це угорський, третій – словацький. Ну і ще один трек ми згадували, який, на жаль, теж з'явився і нікуди не дівається, це польський. Президент Польщі Анджей Дуда таки приїхав в Україну прощальним візитом на День Конституції. Це дуже позитивний момент. Мусимо сказати, що він відпрацював фактично вісім років і тому не балотувався на пост президента втретє. Це забороняє Конституція. Але, власне кажучи, новий президент Навроцький, який скоро заступить на посаду після його інавгурації, підтримувався якраз діючим президентом, от, і партією, яку вони представляють. Тому ми бачимо якусь спадкоємність того, що відбувається в, в контексті діяльності адміністрації президента, діяльності глави польської держави. От, але певні речі нас насторожують в контексті того, що пан Навроцький заявляв про те, що не підтримує вступ України в Євросоюз і НАТО.
І це дуже-дуже прикро. І це, звісно, говорить про те, що нам з офіційної Варшави треба працювати більш тісно. Зрозуміло, що уряд і прем'єр-міністр Туск – це одна політична сила. Президент Дуда і новий президент Навроцький – це інша політична сила. Між тим, все вирішує уряд, але думка президента країни надто-надто важлива, і він відповідає за зовнішню безпекову політику відповідно до Конституції, тому може впливати і на урядове рішення щодо цього. І, звісно, питання вступу України в Євросоюз і НАТО, якщо у нас буде, так би мовити, критична ситуація в відношенні з Польщею, це дуже не, не дуже хороший сигнал. Тому польський трек залишається надто важливим. Хочу сказати, що Навроцький колись донедавна очолював Національний інститут пам'яті, який ініціює по всій Польщі питання щодо визнання волинської трагедії геноцидом польського народу. І ви знаєте, що використовувалися моменти щодо того, що начебто Україна блокує всякі археологічні дослідження, розвідки, розкопки місць поховань поляків, які загинули начебто в сорок третьому — сорок четвертих роках, коли був українсько-польський міжетнічний конфлікт, то, власне кажучи, Міністерство культури та стратегічних комунікацій України все це питання вирішило, і вперше за багато років польські ексгуматори приїхали в Тернопільську область, і в тому місці, якому вони просили, провели ексгумаційні роботи. От місце, де проживали поляки, і, власне кажучи, провели роботи досить успішно, не дивлячись на те, що Україна веде цю важку боротьбу на фронтах в Донбасі, Запоріжжі, Херсонщині, Сумщині. От. Підсумок цієї роботи був такий, що місце, де були ці масові поховання, виявилось, що там не тільки поляки, а там і етнічні українці, там виявились навіть німці, там виявилися навіть е, е, представники партизан більшовицького толку, о, тобто ті, що м, очолювалися ен ка ве де. І, чесно кажучи, місце ексгумаційних робіт не підтвердило той факт, що це було масове поховання поляків. Там були поховання фактично в одному місці е, різних людей. Чесно кажучи, мені самому, як історику, це трохи до кінця не зрозуміло, як же так сталося, що в одному місці поховані зовсім різні, ну, от, етнічні групи, політичні і так далі, але так воно є. І ви ж розумієте, що це визначалося не по останкам решток тіл, які залишилися, костей, да? А від документів чи якихось бейджиків і так далі, які там були знаходжені, знаходились в цих могилах чи в місцях поховання. Ці, ці речі свідчили про те, хто там е, знаходився. Так що е, наступне, коли е, Польща заходить, захоче робити, проводити ексгумаційні роботи, наше Міністерство культури і стратегічної комунікації готове відгукнутися, працювати. Але між тим ми вважаємо, що цей процес має бути двосторонній. Деякі речі цікаво провести роботи і на території Польщі, тому що ситуація була така. На території України поляки дійсно були в меншості. Ну і зрозуміло, <laughs> це етнічна українська територія. Од віку. Вона була в складі польської держави тільки із-за того, що офіційна Варшава завоювала цю територію військовим шляхом. Але етнічно це українські простори. Українські простори були і зараз на території сучасної Польщі, тому що Східна Польща – це була територія Галицько-Волинського князівства дуже довго. І, і там, звісно, процес прибуття польського населення і так далі був більш активний, тобто ближче етнічний польський простір, і, звісно, там українці вже були в меншості, а поляки в більшості. Ну і, на жаль, в цій конфронтації логіка була така: той, хто в більшості, той і перемагає, да? Той ініціює якісь речі і міг їх реалізовувати набагато простіше, коли ти в більшості. Тому ми, ми зазначаємо, що більшість українців, які постраждали в цьому конфлікті, якраз не на території України, а на території Польщі, тому що там вони були в етнічній меншості, і нам теж важливо віддати їм шану і розуміти то, які обсяги їх, кількість загиблих і так далі, незважаючи на те, що історики вже проводили розвідки історичні, розмовляли з свідками цих подій і так далі. Це не щось таке незрозуміле, і воно давно все це досліджувалося. Тільки мушу сказати, що польська сторона досить системно працювала всі ці десятиліття. Українці цьому приділяли трохи менше уваги, ну і тому дещо фактажу трохи у нас менше, ніж у поляків.
Тому для того, щоб цю дискусію продовжити з нашими партнерами польськими, нам треба ще трошки сконцентруватися в історичному вимірі, знову дослідити деякі речі, перепровірити, тому що наші історики не погоджуються з тими цифрами, які офіційно оприлюднила польська сторона щодо жертв в цій боротьбі міжетнічній, яка інколи переходила в стан міжнаціональної різанини. Треба це визнати. І треба визнати, що це дуже-дуже погано, і це відбивається певною мірою на сучасні відносини. Але позиція офіційна Києва в тому, що ми все-таки маємо дивитися в майбутнє і говорити про те, що двосторонні відносини мають активно розвиватися, а не якісь історичні факти мають тормозити цей двосторонній політичний рух. Ну, як історик хочу нагадати, що українська сторона ніколи не піднімає питання про якусь відповідальність польську щодо українців і щодо їх забезпечення етнічних, мовних, культурних прав, коли там була польська держава. І мені здається, що є певне зловживання офіційною Варшавою речами тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок четвертого років, в тому контексті, що якщо ми говоримо навіть про другу польську Реч Посполиту, то проживання там українців було, ну, не зовсім настільки щасливе, як видається, тому що певні речі щодо полонізації тієї території, певні речі щодо певних культурних, релігійних утисків завжди були вони зафіксовані, але українська сторона ніколи не збиралася їх виносити на перший план і звинувачувати наших партнерів в чому, що вони і тепер, як їхні нащадки, несуть відповідальність. Чому я про це говорю? Тому що президент Дуда заявляв про те, що і сучасні українці несуть відповідальність за те, що відбулося на Волині. І це не зовсім коректно політично, юридично, дипломатично, тому що в той час, коли все це відбувалося, це була не територія української держави, перше, це була територія під нацистською окупацією, до цього там була територія польської держави. На той момент ті, кого стосувалися ці події, були громадянами Польщі. І, власне кажучи, в цьому контексті треба розглядати все те, що відбувалося між громадянами Польщі. Ну і звісно, що українська сторона і близько не підходить до того, щоб визнавати, що ми каємось в тому, що хтось там це все зробив. Якщо ми, як історики, ще раз, я, я належу до цього цеху істориків, переконаємося, про які злочинні накази, які були зроблені і реалізовані і так далі, то ми їх маємо засудити не як тільки історики, не як тільки громадяни, а як українська держава. Між тим, треба уважно подивитися і все, що відбувалося в контексті того, що це було. Ми про це з вами говорили і раніше. Тому ось позитивно, що пан Дуда прибув в Україну. Між тим, хтось вже з істориків помітив, що один з охоронців носив символіку армії Крайової. Армія Крайова не є якоюсь організацією, яка заборонена в Україні і так далі. Але певний символізм хотіли показати для польського телебачення. От, тому що тема Волині, на жаль, звучить політично на порядку денному всієї польської держави, особливо коли в липні буде відзначатися вже офіційно, про що проголосував парламент, от, День пам'яті про ці жертви. Тому до цієї теми ми повернемося, звісно, будемо уважно слідкувати. І я м, свідок того, що наше Міністерство культури та стратегічних комунікацій на цю тему звертає увагу. У нас відбулася зустріч в Міністерстві закордонних справ України, яке проводив міністр Сибіга з істориками, які займаються ось цією проблематикою Волині. Всі вони брали участь в дискусії щодо цієї теми важливої. Сам пан Сибіга свою політичну кар'єру зробив в посольстві України в Польщі, тобто польську тематику знає. І, власне кажучи, у нас є надія на те, що цей польський трек все-таки має якось ефективніше запрацювати в контексті того донесення історичної правди і в інформаційному просторі, польському просторі, і внесення певних уточнень щодо нашої історичних тез, якщо, можливо, вони не є зовсім точними. Ну і е, мушу згадати речі, які пов'язані з цими чотирма треками американським. Я його згадав, на жаль, ми очікуємо, чи буде застосована Вашингтоном ініціатива республіканського сенатора Грехема щодо введення пекельних санкцій стосовно Росії. Там п'ятсотвідсоткові мита, тарифи і так далі. Вжиття заходів щодо країн, які намагаються допомогти Росії обійти санкції і так далі. Сам сенатор підтвердив, що із ста е, членів Сенату резолюцію підтримує вже вісімдесят чотири. Е, між тим, е, скоро її, очевидно, будуть е, голосувати. І ось питання в тому, як буде визначена позиція президентської адміністрації, тому що чи, чи будуть застосовані ці санкції повним об'ємом, чи хоча б меншим об'ємом, власне кажучи. Навіть якщо меншим об'ємом, було б непогано. Найбільша небезпека – це пропозиція, яка прозвучала з Білого дому про те, що е, пропозиція сенатора і Сенату має носити рекомендаційний характер. Не зобов'язуючий, а рекомендаційний. Тобто санкції будуть вводитися, можливо, пізніше, якщо будуть знову якісь події і так далі. І в цьому контексті побачимо, як буде розвиватися всі ці події. І у нас все-таки є надія про те, що сенатори під час дискусії зуміють переконати о, тих скептиків, що санкції, хоча певною мірою наносять шкоду о, американській економіці, між тим дуже швидко змусять Росію сісти за стіл переговорів і досягти мирних домовленостей. А це, власне кажучи, анонсував ще в своїй передвиборній кампанії Дональд Трамп, і з цією програмою він переміг. І з цією програмою він вийшов на міжнародну арену з першою пропозицією це встановлення перемир'я. І цю пропозицію ми підхопили в першу хвилину переговорів з американською стороною, але пройшло три з половиною місяці, вже четвертий, і на цю пропозицію Дональда Трампа не відгукується російська сторона. Відбулася вчора зустріч, не зустріч, а телефонна розмова президента Франції Макрона з Путіним. Три роки Макрон з Путіним не розмовляв, але фактично Путін виходить з дипломатичної ізоляції. На жаль, цю ізоляцію пробивають деякі країни. І результат очікуваний, що ніякого перемир'я Путін не збирається досягати. Зупиняти бойові дії Путін не збирається. І, власне кажучи, у Макрона враження про те, що Путін хоче воювати до, до останнього, тобто до захоплення, повного захоплення або повної поразки військової України. Тому цей весь мирний план американського президента фактично він нівелюється, він ігнорується, на нього Путін взагалі не звертає увагу. І, можливо, вже настав час трохи зупинити агресивність Кремля таким важливим рішенням Сенату і Конгресу Сполучених Штатів Америки. Очікуємо відповідних кроків американської сторони. Підписуйтесь на наш канал, дивіться нас в Фейсбуці, в Телеграм-каналі, ставте лайки. З вами був Левченко Олександр, посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині дві тисячі десятий — сімнадцятий роки. До наступної середи, до наступного детального аналізу міжнародних подій. Вітання.